Взяти тварину означає взяти на себе відповідальність. Перш ніж купити такого екзота, переконайтеся, що зможете забезпечити йому відповідні умови та необхідний догляд. Ось ця двокольорова папуга на прізвисько Лора, до прикладу, окрім щоденного харчування, потребує і щоденне спілкування. Голосні папуги, пухнасті шиншили й хом'яки, а ще хвостаті ігуани, хамелеони та навіть лисички-фенеки, біловухі ігрунки. В міських зоокрамницях знайти собі екзотичного улюбленця просто. Вибір на будь-який смак та гаманець. Пані Юлія в цій крамниці частий гість. Її чотирирічна Лера обожнює гризунів. Окрім хом'ячка, вдома радо приймають і інших тварин.
Я не настільки люблю, але чоловік дуже любить. Місяць назад приніс додому ворону, галку. Війшов додому по дорозі, вона поранила ножку і крило, дуже не могла ходити. І місяць у нас вдома він її підлічив і випустив.
Аби утримувати вдома екзотичного звіра, варто знати особливості його організму, гастрономічні пристрасті та характер, радить пан В'ячеслав. І наголошує, тварина не іграшка, потребує інвестицій не лише фінансових, а й часових. Особливо ретельно варто обирати екзота для дитини.
Кролика купили недавно, приносять, каже, у нас дитини алергія, не можна. Ну, то я завжди говорив, батькам спочатку треба до врачів піти, щоб в дітей не було ніякої алергії ні до чого, тоді купляти животних. Тому що, розумієте, животне йде до когось в руки, воно отримує так само стрес при переносенні животного, потім обратно вертається, розумієте, то не дуже хорошо. Якщо людина бере вже, то вона повинна відповідальність мати.
Найбільший ажіотаж на екзотичних тварин у період свят. У гонитві за оригінальним подарунком майбутні господарі фінансами не гребують, а от логікою можуть. Відтак в мережі купа оголошень від горе-власників, які продають тварин після того, як не змогли з ними вжитися.
Замовляють, хочу крокодила, от можна чи можна його взяти, там достати, то можна, ну що він буде робити, якщо він виросте до 2 метрів?
Ось це ігуана на прізвисько Василіса. Їй майже 8 років. Свого часу ящірки здихався місцевий депутат. Так Василіса й потрапила до живого куточку Падіюну. Тут і тварині добре, та й дітям на користь.
Такі заняття дуже позитивно впливають на дітей, оскільки вони виховують у них доброзичливе, гуманне ставлення до тварин. Вони починають розуміти, що тварина – це теж жива істота, яка потребує дбайливого до себе ставлення, що вона залежить від людини, яка її утримує, і, відповідно, ця дитина відчуває відповідальність, доглядаючи чи заводячи надалі тварину.
Саме для дітей батьки найчастіше обирають гризунів, ящерок, папуг, павуків та декоративних кролів. Такого типу екзоти коштують кількасот гривень. Проте заради розваги чи без необхідних для життєдіяльності засобів тварину в зоомаркеті вам не віддадуть.
Стараємося віддавати так з добрі руки, з добрим серцем, щоб любили. Якщо людина приходить і просто говорить, що от я хочу взяти своїй дитині, щоб вона гралася там без кліточки, без корму, без нічого, як іграшку, то ми не даємо.
Відносно легко придбати не лише дику, навіть червонокнижну тварину можна в мережі. Однак у такий спосіб ви ризикуєте отримати з екзотичним улюбленцем і купу не менш екзотичних захворювань. Тому, купуючи тварину, обов'язково дізнайтеся, чи має вона ветеринарні документи.
Повинні бути або ветеринарна довідка, або ветеринарний сертифікат, форма номер 1, де написано, звідки ця тварина походить, де її взяли, від кого вона привезена, які робилися профілактичні вакцинації, огляди. Якщо його немає, значить ніхто нічого не робив і ніде це не зафіксовано.
Господар, який не знає цих подробиць, легко може згубити улюбленця.